Шановні друзі, вриваємося у новий у різних колективів. Знову ж таки, через завантаженості SoftServe на новому для себе рівні. Нагадаємо, що вперше на такому рівні точно у цьому епізоді. Ще один постріл Малахівського на Стецюка. Удар по воротах, який м'яч зараз залітає. Фантастичний епізод. І що? Яка... Удар по воротах. Любі друзі, вриваємося у другий тайм. Зрема двадцять другий, Лев Рибак тридцять третій, сорок сьомий Володимир Живан, Живан шістдесят дев'ятий Віктор Манько. Номер е, поки що дві е, такі є. Це Крамар. З неї буде визначено володаря путівки до основного етапу, де вже команда Екстраліги України підключиться до аматорів е, і до представників першої ліги. Так, пробиває. Удар по воротах від Горона. Удар є, забитий м'яч все-таки. Не з першої спроби, та яка різниця, в принципі, з якої спроби. Дуже і дуже так значно по такій грі. Е, грі, у якій немає супербагато моментів, але зараз забиває Мілянець. Повертається до гри е, команда N X. Мілянець, Мілянець, друга спроба і забиває Мілянець. два два рахунок у цій зустрічі стає. Дубль від Тараса Мілянця. Е, хоч не через... Шановні друзі, за перегляд цього протистояння. Е, ну і чекаємо наступного поєдинку. Smart Rockstars зіграє з Елекс.